Зараз е, практично в кожному регіоні відключають світло. Щоб комфортно почуватися вдома, бути з інтернетом, бути хоч з якимось фонариком мощним, який надовго хвататиме, вам потрібно мати під рукою. Значить, є ось такий безперебійник для роутера. Він мощний на десять чотириста міліампер. десять чотириста міліампер. Його хватає від шести до восьми годин. Зажали, включили. Ось так він включений. Індикація показує е, заряд батареї самого безперебійника. Входи, виходи, значить п'ять вольт, дванадцять і дев'ять. Також в комплекті йдуть шнури, всі, що потрібно для вашого роутера, і ви ним запитуєте роутер. Якщо е, у вас ви запитали цю штуку, пропустили роутер через оце і у вас не працює інтернет, значить треба викликати працівників того провайдеру, від якого у вас встановлений той інтернет, і вони вам поставлять оптоволокно. Ось така штука, це сама мощна, сама нормальна штука, яка дійсно е, з нею будете з інтернетом довгий час, коштує тисячу шістсот гривень. Далі є дешевший варіант, теж, скажімо так, він мощний, дев'ятсот гривень коштує, менше виходів різних. Ну, також тут є всі шнури, кроме шнура, е, зараз покажу, кроме отакого шнура, вони не йдуть в комплекті. А так, всі перехіднички до роутера ви під'єднаєте. Він дев'ятсот гривень коштує. І теж, кстати, він десять чотириста міліампер. Також е, є фонарик, ну не просто фонарик, а повербанк фонарик. Ось так він виглядає в алюмінієвому корпусі з гачочком та магнітом. Тобто його можна не тільки вдома приміняти, а також десь на С Т О, в гаражі, підсоєдинили десь чи підвісили. вісімсот гривень коштує. Чому він вигідний? Тому що, по-перше, це повербанк фонарик, він розчитаний на довгий час роботи. В перчатках не дуже вдобно. Тобто ви можете заряджати е, його. Телефон можна заряджати. Ну, телефон це буде повільна зарядка, але все ж таки він розчитаний. Тут акумулятори. Кстати, по, з приводу акумулятора чотири тисячі міліампер. Ну, достатньо неплохий. Багато режимів і функцій, і показує, до речі, індикацію заряду. Ось бачите, на три поділки він заряджений. Функції, значить, просто фронт, о, так світить е, точечно, сильніше, моргає, потім отакий і сильніше. Ну, дуже-дуже сильно світить наразі.
І якщо утримувати, буде горіти червоне світло. Ось отак, і моргати. Ну, червоне світло, я думаю, що не дуже воно практичне. Такий фонарик коштує вісімсот гривень, є в наявності. Якщо у вас немає фонарика або безперебійника для роутера, друзі, то дзвоніть по номеру телефону, який буде нижче, бо з цими речами дійсно набагато легше проводити з інтернетом, зі світлом вдома время.